Коли на вулиці холод і мряка, грітися доводиться всіма доступними методами. Поради для обігріву від сил безпілотних систем ми зібрали в цьому дайджесті. З вами USF Today. Буде гаряче, полетіли. У силах безпілотних систем є своя абсолютно безвідмовна зігріваюча стратегія – перетворювати ворожу техніку на теплову енергію. На вашому екрані свіжі результати роботи угруповання сил безпілотних систем за тиждень. Хочете роздивитися детальніше? Ставте на паузу, а ми вже розігрілися і рухаємося далі. Наші справжні філантропи – бійці першого окремого центру СБС. У ніч на 19 листопада птахи вдарили по Ільському НПЗ на півдні РФ, а у ніч на 20 листопада вони повторно зігріли Рязанське НПЗ. Схоже, наші дрони працюють краще за будь-які буржуйки. Після цього візиту позначка на термометрі там точно підскочила до критичних значень. Системність цих атак формує тиск на російську логістику. Кожен влучний удар збільшує навантаження на інші заводи та зменшує загальний запас палива. Як наслідок, нафтопродукти уражених підприємств уже не виходять на ринок у потрібних обсягах. Більше того, силові структури РФ змушені перекидати ресурси на охорону інфраструктури, що знижує їхню спроможність утримувати інші напрямки оборони. Хто ще вміє завдавати жару? 411-й полк «Яструби». Ці хлопці влаштовують окупантським крилам справжнє пекло. На екрані їхня робота. А бійці підрозділу Darknot бригади «Немезіс» вже збивають навіть реактивні шахеди. Так званий реактивний шахед – це БПЛА «Герань-3», російська модифікація іранського «Шахед-238», оснащена турбореактивним двигуном. Такі дрони суттєво відрізняються від гвинтових версій та поводяться майже як крилаті ракети, що значно ускладнює їхнє перехоплення. Реактивна модифікація значно швидша, однак має у декілька разів меншу дальність.
Це вже вони його називають Герань 3, але там насправді є два вироби. Один це Герань 2, типу Шахед 136, на який поставили реактивний двигун. Він менше летить, фюзеляж той же самий. А є Шахед 238, це теж іранська штука. Там вона значно більша, вона з самого початку побудована для того, щоб працювати на реактивній тязі.
Немезіс продовжує системно і успішно протидіяти шахедним атакам, але щільність ворожих нальотів зростає, і хлопцям потрібна ваша допомога. У рамках єдинозбору Darknot збирає мільярд гривень на дрони-перехоплювачі. Стань і ти частиною опору.